I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me. Papa, paparazzi. Мама Монстр повернулась. Новий альбом Леді Гаги «Mayhem» вийшов сьомого березня і викликав цілу купу емоцій. Частина публіки шаленіє від нового альбому, зазначаючи, що Гага повернулась.
Holy shit. Oh my God.
Інші ж фани розчаровані, адже очікували більш холодне та готичне звучання.
What the fuck is this?
Тим часом музичне медіа Pitchfork ставить Mayhem вісім з десяти, одну з найвищих оцінок серед усіх альбомів Гаги. Та з чого складається візуальний образ та той самий звук Леді Гаги? Та як вона змінювалась крізь роки? Привіт, мене звати Юля. Дякуємо за надану локацію офіс команді Repair Together. І в цьому відео ми пройдемось основними віхами життя та кар'єри Стефані Джерманотти. Від бул*нгу в університеті до епатажу, Оскару, нового альбому та кохання. Текстову версію цього матеріалу від нашого автора Вінстона Вона ви можете прочитати на сайті Суспільне культура. Погнали? Початок кар'єри. Говорити про будь-яку поп-зірку, не беручи до уваги її життя до слави, було помилкою. Навіть для таких людей, як Леді Гага, для яких, здавалося б, слава є єдиним природнім станом. Привіт, киць. Привіт, ну залазь. Ну. <laughs> Окей. Частково це справді так, адже ще з дитинства Стефані мала ексцентричну натуру та прагнула популярності.
This is my first published piano.
У одному інтерв'ю вона ось так говорила про своє дитинство. З мене сміялися через мою провокативну та ексцентричну поведінку, тому мені доводилося стримувати себе. Я не вписувалася в колектив та почувалася фриком.
When I was in school, in high school, I remember once some of the girls from my class, they were hanging out with some boys that I knew also. And the, I went to meet some friends for some pizza that were at the same pizzeria. And the boys picked me up and threw me in the trash can.
Пізніше булінг Га... Ну залазь уже, ну господи. Пізніше, на першому курсі університету, булінг Гаги дійшов до того, що її одногрупники створили сторінку Стефані Джерманотто «Тобі ніколи не стати популярною», присвячену булінгу вісімнадцятирічної співачки. Тоді Леді Гага лише починала свій шлях із виступів у барах.
Утім, її одногрупники помилялися, адже не минуло й п'ять років, як до Леді Гаги прийшла її перша велика слава. Тоді на лейблі Interscope вийшов її перший альбом з красномовною назвою The Fame. Сингли Poker Face, Just Dance та Paparazzi миттєво стали хітами, а кліпи до цих пісень вчинили фурор на телебаченні. Наприклад, у кліпі до пісні Paparazzi в гламурному контексті зображено те, що зазвичай висвітлювали в жовтій пресі. Лірична героїня Леді Гаги встає з крісла колісного і намагається пересуватись на милицях, а на декілька секунд з'являється в образі ляльки, яка скоїла самогубство у ванній. Власне, візуальна складова завжди відігравала важливу, якщо не головну роль у творчості Леді Гаги. Зокрема, своєю впізнаваною хореографією Леді Гага завдячує Леді Старлайт, трансгендерній хореографці, яка мала на той час високий статус у нью-йоркському квір-андеграунді. Вдячність і підтримка спільноти ел ге бе те плюс проходить крізь всю кар'єру Гаги. Слогани на підтримку квір-спільноти лунають чи не на кожному концерті Леді Гаги, а її особистий досвід бісексуальності проявився у роботі Poker Face. Це пісня про те, як я спала з хлопцем, і щоразу, коли ми займалися сексом, я думала про дівчат. Мені було погано через це. Я не хотіла, щоб він про це дізнався. На щастя, мені вже не погано, бо я написала цю пісню. А хіт Леді Гаги Born This Way взагалі став гімном квір-спільноти та стейтментом проти будь-яких ярликів, які тобі нав'язує суспільство. У цій пісні Леді Гага проголошує, що ти, її любий слухачу, неперевершений, незалежно від кольору шкіри, сексуальних вподобань, раси чи гендерної ідентичності.
Gay, straight or bi, lesbian, transgender life. I'm on the right track, baby. I was born to survive.
Відео до Born This Way розповідає про планету Goat. Розшифровується як територія прибульців, що належить владі. Кліп розпочинається з рожевого трикутника, символа прав для гей-спільноти. На планеті народжується нова раса людей без упереджень, і паралельно із нею у мультивсесвіті народжується і раса зла. У кліпі є безліч попкультурних відсилань, у тому числі на короля і королеву поп-музики Майкла Джексона та Мадонну. Born This Way підтримала квір-спільноту. Зокрема, своїми історіями про вплив Гаги на прийняття себе ділилися і світові зірки. Так, актор Saturday Night Live Боуен Янг розповів, що саме кліп Гаги надихнув його здійснити камінг-аут.
I think I had come out of the closet again when Born This Way came out because I went to conversion therapy, obviously didn't well, did not work out. And then, yeah, yeah.
I didn't know that.
Через таку політичну позицію співачці погрожували арештом під час її виступу в Росії в дві тисячі дванадцятому році, на що вона дуже красномовно відповіла.
Cuff me, Russia! Arrest me!
I don't give a
Леді Гага послідовно виступає проти президента Дональда Трампа та його політики заборони трансгендерним людям служити в армії.
Hey Gaga, are you a Donald Trump fan? Love you.
А коли в інтернет просочився меморандум Трампа, який мав змінити легальне визначення поняття статі, яке виключало трансгендерних американців, Леді Гага виступила з обуренням та запустила кампанію Won't Be Erased у Твіттері. І це ще й під час першого терміну Трампа вообще. Скандальні образи. Леді Гага завжди позиціонувала поп-культуру як частину мистецтва. Саме на цьому базується її один з найуспішніших і найбільш культурно значимих альбомів «Артпоп».
I live for the applause, applause, applause. I live for the applause, applause. I wanna be that
Впродовж усієї своєї кар'єри Леді Гага вплітала елементи перформансу у свою творчість. Незмінним майданчиком для провокативних перформансів Леді Гаги була премія M T V Video Music Awards. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий рік саме на церемонії вручення цієї премії Леді Гага показала три своїх найбільш епатажних і скандальних образи. У дві тисячі дев'ятому році ім'я Леді Гаги було ще досить новим на світовому поп-олімпі. Утім, хіти з її першого альбому та його делюкс-версії The Fame Monster міцно закріпилися у світових чартах. Один зі своїх хітів «Папараці» Леді Гага виконала на M T V V M A дві тисячі дев'ять. За сюжетом перформансу співачка починає стікати кров'ю приблизно на другій хвилині виступу, в якийсь момент пересувається на сцені з милицею, а під кінець вже повністю скривавлена підноситься догори. Як і сама пісня, так і перформанс мали на меті зобразити зворотній бік слави та жорстокість шоу-бізнесу. Наступного року світ побачив, мабуть, найвідоміший образ Леді Гаги. Так, саме ту сукню з м'яса, яка обурила зоозахисників. Але яким був першопочатковий меседж цього перформансу? Очікувано, це була ще одна акція на підтримку ел ге бе те спільноти. Вона стосувалася політики армії США під назвою «Не питай, не кажи». Її суть полягала у тому, що до служби допускали лише тих людей гомосексуальної та бісексуальної ідентичності, які не заявляли про це відкрито.
Is if we don't stand up for what we believe in, if we don't fight for our rights, pretty soon we're gonna have as much rights as the meat on our bones.
Утім, на жаль, колективній пам'яті цей меседж дещо стерся за загальним епатажем перформансу. У виступі на M T V V M A дві тисячі одинадцять Леді Гага вже іронізує довкола чуток, які з'явилися і поширювалися про неї з початку її кар'єри. Тоді у пресі пліткували про те, що Леді Гага – трансгендерна жінка або ж інтерсекс-людина. У тому ж дві тисячі одинадцятому році ведучий Андерсон Купер запитав про це напряму у Леді Гаги, що перетворилось в абсолютно іконічний момент в історії шоу-бізнесу.
There was that rumor where that, that you had a male appendage.
Maybe I do.
But, but it's interesting.
Would it be so terrible? Why the hell am I gonna waste my time and give a press release about whether or not I have a penis?
Серйозно, я хочу ось так колись вміти відповідати на чутки. Повертаючись до M T V V M A дві тисячі одинадцять. Саме там Леді Гага представила світу свій новий образ – хлопця-рок-зірку Джо Калдерона. Джо поєднував у собі зовнішні риси таких зірок, як Боб Ділан, Елвіс Преслі та Алекс Тернер з гурту Arctic Monkeys. Пізніше цей образ назвуть ідеальним втіленням токсичної маскулінності. У образі Джо вона виконала пісню You and I зі свого на той момент свіжого альбому Born This Way та дала кілька інтерв'ю. На сцені Джо підтримав гітарист Queen Брайан Мей. Нещодавно на інтерв'ю Леді Гага заявила, що Джо Калдерон мертвий.
This person is no longer with us.
Що ж, земля йому маче хлопчачої скловатою. Баланс епатажу і класики. Та зрештою, коли за провокацією йде провокація, залишається єдиний спосіб, у який можна епатувати – це випустити конвенційний, класичний поп-альбом. Джазовий, витриманий та ностальгійний. Таких у Гаги аж три. Після епохального арт-поп, який став маніфестом всього, що втілював ранній образ Леді Гаги, вона випустила спільний альбом Cheek to Cheek із американським джазовим співаком Тоні Беннетом. До повноформатного альбому Гага та Беннет уже встигли попрацювати над спільною піснею The Lady is a Tramp.
That's why the lady is a tramp.
Тоні Беннет залишився задоволеним співпрацею з Гагою та загалом дуже високо оцінював її творчість. Так вона запропонувала йому зробити спільний джазовий альбом. Колаборація стала сюрпризом для фанів Гаги та все одно підкорила чарти. Любов Гаги до джазу прослідковується і в подальшій її кар'єрі. З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік в Леді Гаги була резиденція в Лас-Вегасі з програмою Jazz and Piano. У шоу брало участь тридцять музикантів, а в межах резиденції Леді Гага дала сорок вісім шоу. Наступний альбом Леді Гаги Джоен став історією про щирість, у якому вона акцентувала на свободі бути просто людиною. За назву альбому вона взяла ім'я своєї покійної тітки, а сам реліз багато в чому є автобіографічним.
Where do you think you're going, going?
Сама Стефані так описувала свій стан, який спонукав її створити альбом Джоен. Я усвідомлюю, що як тільки покидаю межі своєї власної території, то я більше не є вільною. Як тільки я виходжу у світ, у якомусь сенсі я починаю належати усім довкола. Це законно стежити за мною, це законно переслідувати мене на пляжі, наприклад. Я не можу подзвонити в поліцію або змусити когось піти. До альбомів цього ж періоду можна врахувати і спільний альбом із Бредлі Купером, який є саундтреком до фільму-мюзиклу «Народження зірки».
Після цих трьох альбомів Леді Гага знову повертається до свого епатажного образу в альбомі «Хроматіка» дві тисячі двадцять першого року.
Rain on me, rain, rain, rain on me, rain.
На альбомі реміксів Dawn of Chromatica Леді Гага збирає таких зірок експериментальної поп-музики, як Арка, Ей Джей Кук та Shygirl.
My biggest enemy is me, Papa nine one one.
Роком пізніше Леді Гага випускає ще один спільний альбом із Тоні Беннетом. Того ж року вона виконала гімн США на інавгурації президента Джо Байдена. Така траєкторія релізів свідчить про те, що епатаж не був лише спробою молодої артистки пробитися в вищі ешелони. З бунтарським досвідом у юності Леді Гага завжди може повернутися до своїх епатажних образів у більш зрілому віці. Тільки Леді Гага вирішує, коли і як буде звучати її музика. Леді Гага в кіно. Шлях від Оскара до малини. І хоча кінокар'єра Леді Гаги для масової публіки почалася з її ролі в «Народженні зірки», її перша поява на кіноекранах була в легендарному серіалі «Клан Сопрано», де вона зіграла роль дівчини біля басейну. Виконавиці на той час було чотирнадцять років. Якщо не рахувати епізодичних камео в «Сімпсонах» чи «Пліткарці», першою серйозною акторською роботою для Леді Гаги була стрічка «Мачете вбиває» режисера Роберта Родрігеса. Співпраця Родрігеса та Гаги продовжилася і у другій частині кінокомікса «Місто гріхів», яку прийнято вважати провальною. Однією з найвідоміших робіт Леді Гаги є дві ролі у серіалі «Американська історія жахів». Горор-антологія з великою кількістю представників ел ге бе те ка плюс спільноти в акторському складі та знімальній команді просто не могла обійтися без Леді Гаги. А роль у мюзиклі «Народження зірки» стала для Леді Гаги оскароносною. Та разом із тим вона породила чутки про стосунки Леді Гаги з її партнером по майданчику Бредлі Купером, який саме тоді розводився із російською моделлю Іриною Шейк. Це розлютило фанатів моделі, і вони пішли в коментарі в інстаграм до Леді Гаги, щоб писати їй різні погрози та неприємні речі. Утім, чутки не підтвердились, а Леді Гага отримала свій Оскар за
Найкращий саундтрек до фільму.
та стабільно високе місце у музичних чартах.
Thank you so much to the Academy for this wonderful honor.
А її виступ з Бредлі Купером на Оскарі – це ж просто iconic. Не кожній акторці за життя вдається отримати нагороду за найкращу і найгіршу жіночу роль. Та що вже казати про тих, для кого акторство не є основним видом діяльності. Але Леді Гага змогла. У дві тисячі двадцять четвертому році Леді Гага тримала у своїх руках свою першу золоту малину за роль Гарлі Квін у сиквелі Джокера. До речі, до виходу фільму Леді Гага презентувала альбом «Харлекін».
Але для Леді Гаги золота малина явно не означає поразку. Ба більше, поразка для Леді Гаги – це теж частина перформансу.
We won for worst on-screen duo. But jokes on them. I love winning things.
Любов співачки до кінематографу також проявляється у її відеороботах, де вона часто звертається до різних відомих кінорежисерів. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році вийшов кліп на пісню nine one one, натхненний кольором граната Сергія Параджанова.
This is biological stasis. My mood shifting to manic places.
Магія хаосу альбому Mayhem. Повернемося до нового альбому Леді Гаги Mayhem, деякі треки з якого я вже встигла заслухати до дірок. Милий факт, повернутись до себе та свого образу Леді Гагу надихнуло кохання, а саме її наречений Майкл.
You're an artist. Like, that's the thing that makes you the most happy. So like, you know, we need to like nurture that part of you.
З усією впевненістю можна сказати, що Mayhem – це найхаотичніша та найзагадковіша робота співачки. І так і має бути, адже Mayhem перекладається як хаос. Перший трек, який ознаменував нову еру альбому Леді Гаги, став її фіт із Бруно Марсом – пісня Die with a Smile. І так, вона лунала з кожної праски. У пісні зараз два мільярди прослуховувань на Spotify та вісімсот двадцять мільйонів переглядів на Ютубі. А першим сольним релізом з Mayhem для Леді Гаги стала пісня Disease. Моторошний кліп до треку, який вийшов до Хеллоуіну, зняла українська кліпмейкерка Таню Муіньо. За сюжетом Гага рятується від інших версій себе, борючись із внутрішніми страхами. Наступний сольний сингл «Abracadabra» Леді Гага представила на церемонії Греммі двадцять двадцять п'ять. До речі, якщо хочете дізнатись більше про премію Греммі, тицяйте ось сюди. Пісня із танцювальним кліпом до неї моментально стала хітом. Abracadabra присвячена життю з хронічним болем, із яким Леді Гага бореться впродовж всього свого життя. У співачки діагностована хронічна фіброміалгія, вона супроводжується болями у всьому тілі. А користувачі соцмереж, пов'язані з окультними практиками, кажуть, що приспів пісні – це заклинання захисту. Хай там як, танець із кліпу «Abracadabra» став вірусним, а користувачі писали, що не відчували такого захвату від кліпу Леді Гаги з часів Born This Way. Сингли «Abracadabra» та «Disease» налаштували слухачів радше на холодне та постіндустріальне звучання, але сам альбом показав, що хаос – це взагалі не про цілісність. Справжній Mayhem – це коли одна пісня трохи схожа на Майкла Джексона вісімдесятих, Інша, здається, добре би вписалася в альбом Taylor Swift nineteen eighty-nine.
'Cause you like my hair, my ripped up jeans, you like the bad girl I got it.
Паралельно Mayhem повний впливів ранньої Леді Гаги. Хітовий дует із Бруно Марсом, повселюдний захват від Abracadabra і регулярна і послідовна робота з маркетингом до нового альбому зробили своє. Леді Гага стала найпопулярнішою жінкою-виконавицею в Spotify. На момент запису Леді Гага має сто двадцять два і сім мільйона місячних слухачів. Більше лише у її колеги по фіту Бруно Марса. Fun fact, назва альбому Mayhem така ж сама, як у скандально відомого норвезького блек-метал гурту. І там, де хтось інший порадився б з маркетологами і відмовився від ідеї такого неймінгу, Леді Гага просто бере і дропає альбом. А в тому, що з часом за запитом Mayhem у Google видаватиме саме її альбом, а потім все решта, сумнівів немає. А тепер, що думаю я, Юля Ткачук, про альбом Mayhem. Зізнаюсь, що донедавна Леді Гага була для мене артисткою з мого дитячого підліткового періоду, про яку я знала, яку я чула, яка лунала з кожної праски, але яка ніколи по-справжньому до мене не апелювала. В підлітковому віці мені було в прикол слухати рок, гранж і Arctic Monkeys. Поп-співачки же ж для мене були чимось далеким і неприкольним. Але чим старше я стаю, тим більше я починаю перевикупати взагалі поп-артисток як таких. Якщо ви раптом ще не помітили, це по відео про Греммі. І Леді Гага є одною із тих артисток, яких я переосмислила для себе протягом останніх півроку. Зібравши всі свої думки докупи, Леді Гага для мене вже є живою легендою. Вона є приклад артистки, яка використовує свою публічність не лише для того, щоб заробляти гроші і бути знаменитою, а й для того, щоб просувати політичні меседжі, що дуже мені імпонує. А її послідовна позиція в захисті прав ел ге бе те спільноти зробила сміливішим, мабуть, ціле покоління дітей. Для мене Mayhem в цілому це хороший альбом, і я в тій команді людей, які кажуть, що це один з її кращих альбомів за десять років. Мені найбільше сподобалась приблизно перша половина, але ближче до кінця мені здалося, що альбом дещо розмазується і стає більш ліричним, і мені це не надто імпонувало. Утім, я думаю, що ця зміна настрою дуже класно вписується все одно в концепцію Mayhem. Окрім Abracadabra та Disease, я зацінила ще Killa, Gardens of Eden, Perfect Celebrity і Zombie Boy. А ще мені дуже сподобалась Леді Гага на Saturday Night Live, де вона була запрошеною ведучою, взяла участь у скетчах і представила дві пісні.
I'm so excited to be here.
I feel wonderful tonight.
Зацініть ось цей момент з виконання Кіла, який розірвав TikTok.
Як на мене, цей приклад якнайкраще показує, що Леді Гага є одною з найсильніших перформерок, і новим артисткам варто ще як слід попрацювати, щоб хоча б наблизитися до рівня мами Монстр. На цьому наш deep dive про Леді Гагу все. Пишіть у коментарях, про яку наступну артистку, артиста чи гурт нам поговорити. А з вами була Artилерія, я Юля Ткачук. Не забувайте підписуватись на наш YouTube, на наші соцмережі і поставити лайк цьому відео. Будь ласка. Цьому. Па-па.